188-й день російської агресії. Вночі обстрілів не було, а от вранці о 10:30 ворог завдав жорстокого удару по Харкову. З артилерії окупанти обстріляли центральну частину міста, повідомив Ігор Терехов.
Предварительно 8 прилетов. Довольно большой квадрат. Пока знаем о пожаре в одном из любимейших мест отдыха харьковчан. Прилетело и к еще одному месту отдыха. Выбиты окна в окрестных домах. Также есть прилет рядом с пятиэтажным жилым домом и попадание в одно из дошкольных учебных заведений. Все в центре города. Уже есть информация о 5 погибших и 7 раненых.
Протягом доби окупанти били з реактивної та ствольної артилерії по населеним пунктам Чугуївського, Харківського, Богодухівського та Ізюмського районів. А от пожеж, спричинених влучанням ворожих ракет, цієї доби на Харківщині не зафіксовано, повідомляють в Державній службі з надзвичайних ситуацій.
За добу з 29 по 30 серпня в Харківській області не було пожеж, спричинених обстрілами окупантів. Це другий випадок за весь час повномасштабного вторгнення Російської Федерації. Тим часом за добу піротехніки ДСНС ліквідували 14 ворожих вибухонебезпечних предметів.
За даними Центру екстреної медичної допомоги, цієї доби на Харківщині є загиблі і поранені.
В Богодухівському районі виявлені тіла двох жінок, що загинули внаслідок обстрілу 27 серпня. В Ізюмському районі госпіталізована 57-річна жінка з вибуховими пораненнями. В Чугуївському районі госпіталізовані чоловік 66 років і жінка 60 років.
На лінії зіткнення тривають бойові дії. Російські окупанти намагалися йти у наступ в районі села Уди, але відступили з втратами, повідомляють у штабі оборони. А Дементіївка, що під Харковом, стала на мапі зеленого кольору. Росіяни хоч і намагаються тиснути на всіх фронтах, але, на думку військового експерту, у них вже недостатньо сил, щоб окупувати Харків.
Нашим ЗСУ вдалося спровокувати росіян і виманити їхні основні резерви зі східного напрямку Харківської та Білгородської областей. Знімали угрупування також з Донецького напрямку та перекидали на Херсонський та Запорізький напрямки. Це означає, що резервів для того, щоб вони повноцінно захопили Донецьку область, вже немає. Резервів, щоб вони атакували та штурмували Харків, також немає.
Яна Біляєва, Стас Дейнеко, Харьковские известия.
Здравствуйте.
К сожалению, сегодня мы имели прилет сюда и жертву, первая жертва именно здесь, в Саржином Яру. И очень хочу попросить харьковчан быть максимально аккуратными и осторожными. Да, это неудобно, да, хочется погулять, хочется набрать воды, хочется окунуться, но надо прежде всего думать о жизни и сохранить жизнь.
И просто посмотрите, там уже спилили, уже дерево завалили, спортивная площадка.
Or like we come in and you see this woman.
А здесь два человека пострадало, да?
We can see this.
Look at that.
It was here.
Это то, что вообще было.
This was 2 hours ago. Турникет.
А люди, которые ни разу тут не были, мне объясняют, что тут происходит.
Да, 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 страшно.
Да? То я им пытаюсь объяснить, благодаря этому и завтра у нас будет чистый день.
Ну покажите им, что происходит. Убивают людей просто. Вы видите те инфраструктурные объекты городские, да, которые сегодня разбомблены. Это жилье, это детский садик, это теплотрасса. Это вырезать, я думаю, подпорки и монолит.
Я думаю, что, ну, это единственное, что можно будет сделать. Потому что у нас сейчас тут 2-3 недели пойдут дожди.
Другого ничего не сделано. Да, да, ничего не сделать.
И там же был большой прорыв достаточно.
Только с монолитом.
Там же был большущий прорыв. Там, слава тебе Господи, вроде все поперекрывали.
Я испытываю гнев, который, наверное, испытывает каждый человек. Вот ко мне подошли люди, но как можно вообще говорить о чем-то и что это такое 21 век, а бомбят город, да, убивают людей. Это жизнь, которой, к сожалению, мы живем и которую сюда принес Россия и русский мир. Аккуратно, ребят.
И ждем тогда хотя бы реконструкцию, и тогда повесим этот саркофаг.
Давай, да.
Спасибо. Здоровьечка вам всем, всем, всем.
Еще первонаперво вот эти все окна. Но вот тут
Окупанти знову здійснили масований обстріл центральної частини міста Харкова, в результаті чого загинули та були поранені люди. Вранці 30 серпня ворог завдав артилерійського обстрілу по житлових масивах, дитсадку та парковій зоні Шевченківського району міста Харкова. В результаті обстрілу, за попередніми даними, загинуло четверо людей, ще 11 осіб поранені. Також в результаті обстрілу сталася пожежа на даху чотириповерхового житлового будинку. Площа пожежі склала близько 50 квадратних метрів. Горіли дерев'яні конструкції покрівлі, перекриття та внутрішніх перегородок. Для ліквідації пожеж та наслідків обстрілів було залучено 10 одиниць пожежно-рятувальної техніки та 60 особового складу ДСНС. Крім того, на місці обстрілу працювали сапери ДСНС, які обстежили вражену територію та вилучили залишки вибухонебезпечних предметів.
Шановні харків'яни, ворог кожного дня атакує Харківщину ракетами, артснарядами та реактивними системами залпового вогню. Здебільшого вражається цивільна інфраструктура. Від цього страждають мирні мешканці. Вже чимало людей загинуло і отримали важкі поранення. Саме тому не треба ігнорувати сигнали повітряна тривога. У разі сигналу необхідно відразу пройти до найближчого укриття. Заздалегідь ознайомтесь з їх місцем розташування, аби у разі сигналу тривоги ви знали, де можна сховатися. Нагадаємо, що комендантська година у Харкові триває з 22 до 6 ранку. В цей час необхідно залишатись вдома, забороняється перебувати на вулиці та в інших громадських місцях, а також переміщатись транспортом без перепустки або пішки. Виходити можна лише, щоб дійти до найближчого укриття. Шановні харків'яни, будьте обережні та свідомі, бережіть себе та близьких.
Працівники комунального підприємства «Харківжилбуд» відновили пошкоджені стіни, фасаду та міжповерхове перекриття в одному із під'їздів житлового будинку в Індустріальному районі, постраждалого від ворожого обстрілу. Зараз роботи з відновлення конструктивів тривають в іншому під'їзді, який також постраждав внаслідок артилерійських обстрілів окупантів.
З початку повномасштабної війни фахівці комунального підприємства «Міськсвітло» продовжують відновлювати зовнішнє освітлення та усувати різного роду ушкодження. За цей період колектив підприємства усунув понад 1500 аварій на мережах зовнішнього освітлення, замінив 55 пошкоджених опор, відремонтував 424 виконавчі пункти та відновив роботу майже 400 кілометрів мереж освітлення на 295 вулицях Харкова. Також разом з працівниками інших комунальних підприємств та ДСНС бригади комунального підприємства «Міськсвітло» займалися відновленням мереж життєзабезпечення міста, вивозили пошкоджені автомобілі та відключали від електропостачання мафи.
Українські чиновники і представники влади заявляють, що майбутній опалювальний сезон стане для країни найскладнішим. До того ж, в державі є непроста ситуація з економікою. Вона через війну зруйнована на третину. Податків сплачується менше, звідси падіння надходжень в бюджет. Основний економічний виклик, який доведеться вирішувати українській владі, де взяти гроші, і бажано у валюті. І одна з проблем у тому, пояснюють експерти, що дефіцит бюджету фінансується за рахунок емісії, випуск в обіг нових гривневих банкнот.
Нацбанк друкує великі обсяги гривні, а Мінфін не поспішає піднімати ставки по держпаперах для ринкового залучення коштів. Тому й результати розміщення облігацій досить скромні.
Втім, підтримка західних партнерів допомагає триматися на плаву, але ключові витрати держави на армію ми повинні покривати самі, уточнюють фахівці.
На щастя, нам допомагають західні партнери. Кілька мільярдів доларів щомісяця в чистих грошах отримуємо. Це частково нейтралізує постійну емісію. Долари заходять, продаються, і свіжа гривня виводиться з обігу через міжбанк, але не повністю. Потужний емісійний канал працює, і це створює значні ризики для нас.
Ще одна економічна проблема в Україні – порушений торговий баланс. Експерти кажуть, що імпорт майже відновився до довоєнного рівня, але експорт нарощувати зараз важко. Поки під питанням, який ефект дасть вивезення зерна з портів. Багато емісійних коштів витрачається зараз на імпорт. Саме тому, підкреслюють фахівці, в уряді зараз заговорили про 10-відсотковий податок на купівлю валюти під імпортні угоди.
Іншими словами, емісія допомагає латати дірки у фінансовій системі і закривати захищені статті бюджету. Але вона ж тисне на обмінний курс і роздуває інфляцію. Фінансувати захищені статті бюджету буде можливість. Питання в тому, яка при цьому буде інфляція і девальвація. Для Мінфіну інфляція – це позитив, тому що вона дає додаткові доходи. Девальвація для них також позитив, тому що за видатками ми заморозили обслуговування боргу. А це чи не основні витрати Мінфіну у валюті.
Цього року у нас є досить великі зобов'язання щодо фінансування бюджету від міжнародних партнерів, підкреслюють експерти. Ця підтримка становить приблизно 4 мільярди доларів на місяць. Однак на наступний рік є повна невизначеність, уточнюють економісти. Проте частковим рішенням може бути нова програма МВФ.
Навіть у кращому випадку, якщо фонд піде на відкриття великої програми на 15-20 мільярдів доларів, це буде кредитом, а не грантом. І його перших траншів вистачить всього лише на кілька місяців. Тому Україні буде потрібно додаткове велике грантове фінансування від партнерів, механізми якого їм вже варто продумувати. Однак владі потрібно буде проаналізувати, які витрати бюджету можна ще скоротити, а які доходи збільшити.
А от що стосується опалювального сезону та забезпечення України газом, то тут експерти не прогнозують катастрофічної ситуації. Так, кажуть, до війни країна споживала приблизно 30 мільярдів кубометрів на рік, з яких 20 – власного видобутку, а решта – імпорт. Після початку повномасштабного вторгнення використання газу промисловістю сильно скоротилося. При цьому обсяги його видобутку всередині країни залишаються приблизно на тому ж рівні, що й до війни. Це, в свою чергу, дозволяє знизити потреби в імпорт. А що ж до запасів блакитного палива, то на кінець серпня прогнозують, що в підземних сховищах буде приблизно 13 мільярдів кубометрів газу. Кабінет міністрів хоче до опалювального сезону довести ці запаси до 19 мільярдів кубометрів.
Це нереалістичне завдання, зважаючи на вартість палива в Європі. Для імпорту мільярда кубометрів Україні потрібно буде викласти приблизно 3 мільярди доларів. Так що, скоріш за все, запаси в сховищах будуть меншими, в районі 15 мільярдів кубометрів. Це не буде критичним для проходження опалювального сезону, але на споживання доведеться економити. Температура в приміщеннях буде 17-18 градусів, що на 4 градуси нижче норми.
До того ж, кажуть фахівці, основні ризики для опалювального сезону пов'язані навіть не із забезпеченням ресурсами, а з цілісністю самої інфраструктури для теплопостачання. З настанням холодів основною мішенню Росії можуть насамперед стати українські ТЕЦ і ТЕС.
Навіть кілька не найбільш точних ракет можуть зруйнувати цю інфраструктуру і її миттєво не відремонтуєш. Якщо агресор вдарить по декількох ТЕС або котельнях, то люди будуть змушені опалюватися електроенергією, а це спричинить постійні аварії на лінії електропередачі. Електромережі на такі навантаження, тим більше в житлових будинках, не розраховані.
Марія Соловйова та Світлана Бреус, Харьковские известия.
Незважаючи на активну підготовку газопроводів та мереж до опалювального сезону, зима обіцяє бути надскладною. Ті, у кого є пічки, запасаються дровами, а от мешканцям багатоповерхівок експерти радять вже сьогодні потурбуватись і підготувати свою оселю до зимівки. Бо крім існуючої загрози ворожих атак на теплоелектростанції, у будинках українців буде прохолодніше. Температура становитиме лише 18-20 градусів, попереджають в Комітеті з питань здоров'я нації. Ті, хто і в попередні зими страждав від холоду через неякісне опалення та високу енерговтрату приміщень, справді зіткнуться з вкрай скрутною ситуацією. Ті ж, хто мав опалення на рівні плюс 20 градусів, просто відчують себе європейцями. Плюс 18 в квартирах для багатьох країн світу та Європи є нормою. Але все ж таки, щоб більш комфортніше почуватися, навіть при мінусовій температурі на дворі, експерти радять, по-перше, щільніше утеплити вікна та двері. Вночі також слід щільніше закривати вікна не лише шторами, а й пледами, ковдрами тощо. Експерти радять усунути протяги будь-якими способами – від валиків під двері до монтажної піни в щілини. Шибки віддають тепло, їх можна обклеїти спецплівкою або пакувальною з бульбашками. Утепліть килимами стіни та підлогу. Посильте тепловіддачу радіаторів, заклавши за них фольгу чи картон. Укутайте бойлер старими теплими речами. Користуйтесь грілками чи пластиковими пляшками, радять експерти. За 20 хвилин до сну пляшку максимально гарячу слід класти посеред ліжка, а укладаючись спати, переносити в район ступнів. Подбайте і про наявність та наповнення термоса з гарячою водою. Він стане в нагоді під час можливого відключення електроенергії. Також експерти радять підготувати кілька комплектів теплого одягу для дому. Тепер залишається лише сподіватися, що опалювальний сезон пройде успішно і зима мине швидше. Яна Біляєва, Єгор Мікенін, Харьковские известия.
Україну підтримує весь цивілізований світ. У порядку денному будь-яких обговорень наша держава займає постійне місце. Та, власне, політичне життя країн світу не поставили на паузу. Ось, наприклад, Велика Британія очікує пертурбації у парламенті. Прем'єр-міністр Борис Джонсон, який тричі відвідував Україну з початку повномасштабного вторгнення, йде з посади. Він покине пост на початку вересня. Оскільки Борис Джонсон надавав велику підтримку Україні, постає питання, чи продовжить новоспечений прем'єр таку ж зовнішню політику. За оцінками букмекерських контор та опитувань, посаду може обійняти Ліз Трасс, яка працювала в команді Бориса Джонсона та дотримується жорсткої та категоричної думки щодо Путіна і кремлівського режиму.
У Трас бекграунд компетентного політика. Вона брала участь в ухваленні рішень для підтримки України в найвідповідальніший період, коли Росія якраз готувалася до повномасштабного вторгнення. Якщо Трас стане прем'єром, то, вочевидь, ці знання вона перенесе з собою.
Другий претендент – колишній канцлер казначейства Ріші Сунак. Він публічно не настільки залучений до російсько-української війни. Але експерти вважають, що хто би не став прем'єром Британії, це не змінить вектор уваги до нашої держави. Адже серед політиків Великої Британії немає тих, хто може зголоситися на умови Росії. Інша важлива подія – проміжні вибори в США. За підсумками голосування пройде повне перезавантаження Палати представників і третини Сенату. Зараз демократи контролюють обидві палати Конгресу. Але є висока ймовірність того, що 8 листопада правляча партія втратить більшість, як мінімум в нижній палаті.
Ще 3 тижні тому була абсолютна впевненість, що республіканська партія забирає Палату представників з більшістю як мінімум в 52% і може отримати більшість у Сенаті. Тепер прогнози більш стримані. Республіканці можуть не взяти більшість в Сенаті, а в Нижній палаті вони все ж перемагають.
Головне побоювання втрати більшості в обидвох палатах Конгресу українське питання може відійти на другий план. Але експерти певні, що такого не буде, адже курс підтримки України стратегічний. Він прописаний в документах і Британії, і США. Як приклад, закон про ленд-ліз, що президент Америки Байден підписав 9 травня та який запрацює восени.
В ухваленому законі про ленд-ліз йдеться про те, що він передбачений і на цей фінансовий рік, і на наступний. Початок його роботи стримувало те, що США виділили пакети допомоги. Найбільше з них 40 мільярдів, з якого частина вже йде на закупівлю озброєння і техніки для України. Є ще свіжий пакет, виділений США, який передбачає ще 3 мільярди.
Плюс ленд-лізу полягає в тому, що Білий дім може самостійно видавати військову допомогу Україні, не звітуючи перед Конгресом. Поки невідомо, скільки Америка витратить на таку підтримку. До речі, у Вашингтона є право не розкривати всю інформацію щодо того, скільки та яку саме техніку отримали українські війська. Яна Щетиніна та Андрій Паколов, Харьковские известия.
Формат навчання, що диктує час та обставини. Новий 2022-2023 роки школярі розпочнуть дистанційно. Так, лише у Салтівському районі навчатиметься онлайн близько 24 тисяч школярів. Такі цифри були озвучені на щорічній педагогічній конференції, що присвячена новому навчальному року та пройшла у Салтівському районі. У заході взяв участь харківський міський голова Ігор Терехов. Мер міста повідомив, що внаслідок ворожих обстрілів у районі різною мірою зруйновано понад 70% навчальних закладів. Природньо, що з метою безпеки відновити у Харкові офлайн навчання не можна, тому діти отримуватимуть освіту дистанційно.
То, что произошло, та война, которая идет на территории Украины, не дает нам сегодня, и тем более в городе Харькове, не дает нам возможность сегодня в этих условиях перейти к нормальному обучению. Особенно Салтовский район. Несмотря на все то, что сегодня творится, вы с честью выполните свою работу и будете обучать наших детей. Тяжело ли будет? Да, тяжело. Очень тяжело. Конечно, очень тяжело. Тем более Салтовский район. Очень много людей уехало. Очень много учеников уехало. И учителей уехало. И это вызов для того, чтобы мы провели как никогда мобилизационно новый учебный год.
Міський голова Ігор Терехов зазначив, що все буде залежати від кожного вчителів, від їхнього бажання, волі, характеру та прагнення. Радоначальник впевнений, що освітянській родині вдасться зробити так, щоб діти здобули гідну освіту. Тим більше, що за підсумками ЗНО цього року 45 учнів Салтівського району здобули найвищий бал. Також Ігор Терехов повідомив, що у Харкові у повному обсязі виплачується заробітна плата працівникам освіти, охорони здоров'я та комунальних служб.
Хочу вам всем пожелать крепкого здоровья, это обязательно, улыбок на лицах. Война пройдет, мы обязательно победим, в этом нет никаких сомнений. И будем вместе отстраивать наш город. Новые школы, новые детские садики, стадионы, лечебные учреждения, жилье. Поэтому я уверен, что очень-очень скоро все наладится, и уже следующий учебный год мы будем встречать в школах на линейках. Вам большое спасибо за то, что вы не бросили Харьков, не бросили своих учеников. Вам большое спасибо за то, что мы вместе. И это самое главное, это залог нашей победы. Ну и с началом, считайте, нового учебного года. Спасибо вам.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко та Юрій Бабикін. Харьковские известия.